Такий насичено томатний зігріваючий суп ідеально підходить до осінньої пори. Пропоную приготувати неймовірно смачний суп з карамелізованими томатами. Почнемо з помідорів. Обирайте хороші помідори, солодкі, з насиченим смаком, адже це основа супу. Помідори я буду запікати в духовці, тому спочатку розрізаю навпіл та видаляю зелений хвостик. Часнику нам знадобиться аж ціла голівка. Не хвилюйтесь, суп не буде гострим, бо часник я буду карамелізувати разом з томатами. Зрізаю вершечок голівки часника, на деко викладаю томати з часником, поливаю оливковою олією, бальзамічним оцтом, додаю трохи солі та свіжозмелений чорний перець. Та ставлю запікати на 30-40 хвилин. Тим часом підготую овочі для пасирування. Знадобиться 2 стебла селери, 1 ріпчаста цибулина та 1 морквина. Стебла селери промиваю та нарізаю тоненькими слайсами. Моркву очищую та нарізаю тоненько. Морква зазвичай готується довше, тому не нарізайте її надто грубо. Ріпчасту цибулю розрізаю навпіл та нарізаю кубиками. В кастрюлю, в якій буду готувати суп, наливаю трохи олії та пасирую овочі. Спочатку цибулю кілька хвилин, доки вона не стане прозорою. Потім додаю селеру та моркву та пасирую ще хвилин 7. Після чого додаю томатну пасту або улюблений томатний соус. Перемішую та додаю воду. Солю, додаю базилік сушений та орегано, свіжозмелений перець. Тим часом томати запеклися та легко карамелізувалися. Часник також пропікся, став м'яким, даю кілька хвилин йому охолонути. Нарізаю свіжий базилік. Вичавлюю м'якуш з часника. Він надзвичайно ароматний, має приємний солодкуватий присмак, додасть неймовірний акцент до супу. Розминаю часник виделкою. Додаю до супу карамелізовані томати, також обов'язково зливаю сік, який виділився з томатів під час запікання. Додаю м'якуш печеного часнику, подрібнений свіжий базилік та обережно збиваю суп ручним блендером до однорідної текстури.
Додаю сіль та перець за смаком. При подачі рекомендую полити ароматною оливковою олією Extra Virgin. Також смакує стертим пармезаном. Сподобалось? Тисніть вподобайку. Підписуйтесь на канал Salat i Misto, щоб не пропускати нові рецепти. Дякую за перегляд!
Клас. Ідеальний суп. Хочеться їсти, їсти, їсти.